Так, <laughs> всім привіт, неділя. Неділя, 6 годин. Ну, короче, вечора. Знаходжусь у теплиці у своїй цій, мимо якої я постійно ходю. Тут уже в мене не теплиця, а так склад полезных вещей. Короче, тут і доски, що хочеш. Поставив сюди свій цей кільчеватор. А що зараз буду робити? Та буду ще кавуни садити. Буде попытка номер 2. На дворі холодно. Погода ще не предвидиться толком. Тільки нам сниться та погода, да, хороша. То я забрався сюди і зараз буду робити. Ну, короче, інкубатор спочатку буду робити. Ось у мене є така ось ємність інтересна. Бачите? Я вже воно попідписував, що я буду садити. Бачите? Ось яйця дракона, медовий шар, оранж кінг, огірок. Ну, тут ось ще одна така ось, бачите, є. І такі ось квадратики у мене алюмінієві, на яких я й пишу. Що зараз буду робити? Зараз буду брати суміш. Ось оцю класман, що я виписав, да? ТС1. Буду сипати ось сюди. Дивіться, ну, покажу примір. Просто ось дивіться, насипаю отак от. Отак. Засипаю оце все діло. О. Це буде в мене зараз інкубатор. Тут у мене в теплиці зараз от, на цей момент вже 25 градусів зараз. Ну, а я його ще потім поставлю на теплу підлогу, короче. Буде як в цьому ось кільчеваторі. Поставлю на плівку і хай теж гріє. А зараз сюди буду висипати своє насіння, яке в мене є. Бо з стаканчиками в мене вийшла засада, я там трохи перелив, трохи щось поїло в мене там. Я навіть не поняв, бо я не міг знайти насіння. Сьогодні півдня шукав, тим більше, що сам поисковик. Блін, ну ще такого не було, щоб я не міг знайти. Як я не питався знайти, нічого я не знайшов. Якогось жука там знайшов у стакані, ну хіба це він міг поїсти мої всі насіння? Там небагато їх і було, звісно, ну все рівно. То я вирішив підійти до цього метода по-другому. Я зараз ось беру, ну, що беру, що в мене все? Дабао, да? Ну, ось що це дабао. Я його беру. І оце все насіння, яке в мене тут є. Коротше, зараз я витягну, все підготовлю, потім включусь.
Коротше, зробив я вже всі діла. Посадив для вас це 5 минут, для мене, я не знаю, напевно, тут <laughs> цілий час я тут упражнявся. <laughs> Зараз показую, що в мене вийшло. Значить, сидю я між, бачите, своїми торбами з виноградом. Це, що я садив, ось в оці пакети, да? Ну, ось дивіться, що в мене виходить. Коротше, посадив я ось от ДБО, ДБО. Яйце дракона, медовий шар, Оранж Кінг, Чорний принц, продюсер, Ізумруд і Геракл. Це все кавуни. Тепер диню посадив Портенто, ось, о, і кар'єру посадив. І оце огірок оцей, що, ну, 40-50 сантиметрів росте. Коротше, а цей ось о, китайський, да? Ну, коротше, тепер отак. Оце я посадив. Тепер покажу, що я буду далі. Це я вже все розложив. От. Тепер беру ось, у мене є. Бачите? А тепер оцей весь торф я нормально так ось увлажняю. Ну, це не торф, а субстрат. Так. Ось, о, дивіться. Отак ми зробимо. Ми тепер підходимо научним путем, а не так, як я, заправський баштановод. Ніколи цих кавунів толком у нас в дворі не було. Так ото один год за всю жизнь уродили. І то, мабуть, случайно. І я тут зразу в стаканчики, відео знімаю, показую. Блін, насадив. Виростив три, головне лінарію, чи це лігінарію посадив. Повний ящик лігінарій вже там, як гарбузи повбільшки. <laughs> А прививати немає що, бо три <laughs> кавуна всього зійшло. <laughs> Оце я дав жару. То тепер я вже отак буду. Бо дружина посадила там на городі. Ну, коротше, огірки там в неї вже якби посходили були. Ну, після цих морозів там уже, мабуть, нема що дивитися, не огірків, не. Та й кавуни вона вже посадила. Ну, кажу, давай, давай, сади. То в мене три стаканчика є, оті, що я вам показував. <laughs> Два яйця дракона і один медовий шар. Ото зійшов. Ну, коротше, зараз ось я так ось роблю. Бачите, я все нормально його влажнив. А тепер беру І ось у мене такі ж до них є. Ось, бачите, дивіться. Ось. І опа. І закрив оце все діло. От хай тепер воно сидить там. І це буде як інкубатор для нього. Да? Та я хоч тепер буду бачити те насіння, та й буду бачити, як воно сходить чи не сходить. Та й буду вам тоді показувати, а не так в стакани набубухав оці, да, набрав, та ось всі в землю викинув, бачите, всі стакани стоять порожні. Коротше, лежать, то есть, а не стоять. Ну, а тепер ось я отак от. Зараз і цю закриваємо, все я. От. Дивіться. Бачите, воно таке щільненьке. Тобто тут тепер буде парниковий ефект всередині. І будемо дивитися, що в нас проростає, як воно проросло. Значить, беремо стаканчик, беремо цю ґрунтосуміш, яку я купив. Ось о, Класман цей ТГС-1. Да? Набираємо в стаканчик, беремо на той насінинку з паростком, хлоп, посадили і все, і буде щастя. Підросте тут в стакані. От, і тоді вже на город. А на город я його вже буду садити, не знаю, там, навірно, в кінці травня. Ну, хай ще тут проросте. Ну, я думаю, воно тут швидко проросте, бо тут температура днем, блін, тут до 50 градусів. Ні, ну це вверху, внизу тут. Ну, я буду дивитися, контролювати, коротше, це все діло. Якщо що, буду виносити отсюда. Ну, так, градусів так 28 буду держати, коротше. І буду дивитися. Проросте, посадив, отставив, потім цей, на город. І тоді буде якийсь результат. Якщо буде багато, не буду бачити, що всхода, все, це, тоді, значить, ось о, по дві сажу. Він доволі швидко, там він 100% сходить, бо в мене воно цілий ящик. Ну що, ну, в мене його тут і багато, коротше, то не жалко. Ну, спортив трохи, ну і ладно. Це ж якби все називається опыт. Так же, опыт велике діло. О, так ми і будемо. А не зразу в баштановоди, не солоно нахлібавшись. Коротше, все. На цьому все. На цій позитивній ноті я вам закінчую це відео. От. А вже по винограду після цих всіх заморозків ми вернемося, ну, через деньок. Ми підемо в прямому ефірі, відкриємо те все, палатку ту. Вона, я вам чесно кажу, я її не відкривав і не підходив. От просто хочу в прямому ефірі, щоб ото, що є, ото, щоб зразу і ви і бачили. І я, і ви. Замерзло, значить замерзло. Ну, я не думаю, що замерзло, коротше. Ладно, до того ми ще дійдемо. І, бо багато написали. Коротше, про те пізніше. На цьому все. До побачення, до наступного відео.